Доброго дня, друзі! Будемо куштувати різні фрукти, цитруси, я не знаю, що завгодно. Подивіться, які такі штучки. Якщо це ще зрозуміло, там мангостін, гранаділа, що це і як це називається, і воно ще є в червоному кольорі, але й мілкіше, ми не знаємо. Зараз будемо куштувати і вам все розкажемо. Правильно, доця?
Так.
Давай пробувати. Ну, щось схоже. Знаєте, що це інжир? Це як сорт інжиру.
Ні! Як там та штука, яку ми на Тенерифе кушали?
Гуава!
Да, на гуаву схоже.
Точно, на гуаву схоже. От дивіться, вона ось така маленька, як маленькі гранатики. Ось такі.
Кролики. Ще є зелені.
Да. Слухай, це гуава.
Гуава?
Один в один, зараз всю пробую.
Це слаще, це точно.
І це теж гуава.
Це гуава. Ну просто вона не така велика.
Наступний фрукт. Наступним куштуємо банан. Тут вони, чесно кажучи, такої дивної форми. У нас десь були ті, які з України приїхали з нами. Бачите, маленькі. Цей якийсь товстенький. Куштуємо.
Насправді на ринку було дуже багато різних форм бананів.
Угу. Анна не дуже любить банани, але ну давай. Як на мене, ці банани з присмаком горошку, знаєте, як смачний горошок.
А як на мене, це обикновенний банан.
Звичайний банан. Наступний. Наступна по порядку це маракуя бананова. Мені здається, тому що по формі вона схожа на банан, всередині вона як маракуя.
Дуже схоже на банан.
Куштуємо, доць. Це непогано.
Це смородина.
Але я думаю, що вона бананова лише через форму, бо по смаку вона як смородина, причому достатньо кисла смородина. Але для різноманіття прикольно, так?
Угу.
Да? До речі, фрукти на Мадейрі купуйте в супермаркетах, там дешевше. А в ті, які вже не знайдете ніде, тоді вже на базарі, да?
Угу.
Такий, я б не їла. Ну, просто вже купила, то вже з'їм. Наступний фрукт у нас ось такі от типу вишні. По-перше, там, де ми купували, нам сказали, що зараз не дуже сезон. По-друге, нам для того, щоб дати скуштувати, збігали на сусідню точку, принесли. Відповідно, ми не купували, бо я думаю, що вони там всі кислі. Але подивимося. Куштуй. Ну як тобі?
По запаху не дуже.
Анна любить все кисле.
Що? Воно кисле?
Воно дивне. Воно дуже дивне на смак. Наче я якусь квітку жую.
Воно дуже несмачне.
Воно не те, щоб кисле, чи воно просто реально не смачне.
В ньому дважды сказали нам більше вітамін.
Тричі більше, да, вітаміну С, ніж в апельсинах. Давай наступне щось відкрию. О, це от сьогодні купили на базарі.
Я краще б апельсини скуштувала.
Сьогодні купили на базарі. Ой, що ж у нас камера постійно падає? Як я? Та що ж таке? Сьогодні купила на базарі. Було мені то, що дали скуштувати, то було смачно. Це на фермерському базарі.
Це диня.
Але воно і називалося якось там Мейлон.
Це диня.
Угу. По смаку як диня, але диня чуть смачніша, правда?
Маленька динька, да.
Непогано. Можна купувати, але диня смачніша, як на мене. Наступний фрукт — це улюблений фрукт Анни. Мангустін.
Мангустін. Раніше шкурку мангустіна туди макали кісточку дерев'яну та мазали їм, тому що використовували це як чернила.
Перо, кісточку. Як чорнила. Мангустін — це така дуже солодка
Штука.
штука. Щось схоже на виноград, да?
А сімечко не їсти, тому що воно ядовите.
Дякую. Що попередила?
Зазвичай воно ось таких великих.
Угу. Я думаю, що ложкою було б зручніше їсти.
Маленьке.
Косточка, звісно, на пів мангустіна. Мангустіни дорогі, капець. Ми купили по 39, там по 30 в середньому вони євро за кілограм. Всередині мангустіна їсти нічого. Але Анна любить. Реально, оце все косточка просто. Капець. Так,
Куштуємо драконій фрукт.
драконій фрукт. Анна любить саме жовті, бо ти взяла ложечку?
Тому що вони солодкі.
Ложечку тягни. Бо вони солодкі.
Ще є червоні та є теж білі.
Є червоні, всередині вони теж червоні, а є червоні всередині білі. Їсти треба ложкою. Ось так. По смаку це щось схоже з ківі.
Я вирощую, в мене є кактуси цього плода.
До речі, це рослина, що в нас називається, ну, в моєму дитинстві називали її тьощин язик, це такий кактус тоненький з колючками.
Тещин язик.
Це <laughs> піддихається. Драконячий фрукт. Це дуже смачно, це дуже солодко, якщо вона стигла. Якщо не стигла, то не смачно взагалі.
Тещин язик.
<laughs> Ну, бо з колючками. До речі, от ми скільки купуємо, у нас частіше продають червоні. Вони зазвичай не смачні, не солодкі. Цей прям аж солодющий. Знаєте, після нього, мені здається, наступні фрукти будуть не дуже солодкі.
Кислі.
Ага. Рекомендую. Я не пам'ятаю, як ця штука називається.
Фініки?
Та ні.
Не фініки.
Японська, що то там? Схожа на аличу після пітахаї.
Лічі?
Та не на лічі, а на аличу.
Лічі.
Після пітахаї вона кисла, але в цілому вона зазвичай смачненька і солодка.
Лічі.
Да, кисла?
<laughs> Так, кисла.
Ну, після пітахаї все зараз буде нам кисла. Якщо вона стигла, то вона дуже смачна. Я колись вперше, до речі, її спробувала в Єгипті.
Ой, яка вона горька в мене.
А не горька, а кисла.
В мене горька.
Та ні, просто вона кисла. Але це один в один, чесно кажучи, алича, як на мене.
Ліча?
Але подивіться, скільки косточок. Знову ж все з косточками, капець. І так, друзі, наступна у нас маракуя. Абсолютно класична маракуя. Зазвичай вона кисла. Тут, до речі,
Це сородич гранаділа.
на Мадейрі продають типу маракую зі смаком там полуниці, все таке, але кажуть, що воно не дуже. Ми не куштували, бо не було такого.
Це кисла гранаділа. Давайте так.
Як кисла гранаділа, як смородина. Реально, як на мене, це смородина. Да?
Ой. Я не знаю.
Ну, сухожу.
Як гранаділа.
Як кисла гранаділа зі смородиною. А ця навіть така солодка попалась.
Ну, вона кисла.
Ну, звісно, після пітахаї все кисло. Ну і ось програми. Ми накупили їх дуже багато. Це гранаділа виглядає отак, отак. Отак. Це ще, бачите, зеленувата. Зараз будемо відкривати і будемо їсти. Гранаділа дуже схожа по смаку на виноград.
Ще її можна розламати руками, тому що вона дуже м'яка.
Да, вона можна і розрізати.
Його просто прямо отак от поламати.
Можна розрізати, можна розламати, як завгодно. <clears throat> А далі зручніше за все їсти ложкою, бо вона це такий мільйон косточок, наче, бачите?
В пленці.
Отак. Ага, в плівці. Це дуже смачно, це солодко.
Це вам точно треба купити.
Гранаділа — це те, що дійсно дуже смачно і має сподобатись дітям. Все, вроді би ми все зняли, показали все.
Навіть мама спочатку говорила на мою гранадилу соплі.
Ну,
Тому що воно по консистенції
бо воно трошки слизьке. Ми вроді би все вам зняли. У нас лишилося манго, я думаю, що манго. Воно і в Африці манго. Тут, до речі, немає оцих смачних класних манго. Тут такі, як ото у нас в АТБ по 40 гривень, але ще не різала, не пробувала. Надіюсь, вони вкусні.
Правда, дуже.
Мені от чесно, більш за все, з цього всього, що ми куштували, сподобалися оці от міні-агави. А тобі, доць?
Агава?
Агава. Ну да.
Агава? <laughs> Ти впевнена?
А як вона називається?
Воно точно не агава.
Ну, а як називаються ці яблуки? Коротше, оце найбільше нам сподобалося.
Яблуки.
Зараз помию, буду їсти. Всім смачного. Хто зараз на Мадейрі, обов'язково куштуйте різне, купуйте по одній-дві штучці, бо, чесно, коли ще в житті випаде така можливість.